Отже, повертаємось до головної теми. Якщо вірити нашим політикам, перемови щодо майбутнього уряду практично добігають кінця. За найсвіжішою версією склад уряду буде такий, як ви зараз побачите. Володимир Гройсман на чолі Кабінету міністрів. Під його керівництвом працюватимуть аж 6 віце-прем'єрів. Першим віце-прем'єром, водночас міністром економіки, бачать Степана Кубіва. Посади віце-прем'єрів можуть дістатись Павлові Розенку, Володимирові Кістіону, В'ячеславу Кириленку, Іванні Климпуш-Цинцадзе і Дмитрові Шимківу. Кілька міністрів з попереднього уряду збережуть свої посади. Арсен Аваков в Міністерстві внутрішніх справ. Павло Петренко і надалі керуватиме в Міністерстві юстиції. Ігор Жданов буде відповідати за спорт. Юрій Стець за інформполітику. А Мінрегіони надалі очолюватиме Геннадій Зубко. І вашій увазі свіжі сили в уряді. Міністерством фінансів керуватиме Олександр Данилюк. До Міністерства культури повернеться Євген Ніщук. Соціальною політикою буде опікуватися Андрій Рева. Міністерством екології Остап Семерак. За аграрні питання відповідатиме Тарас Кутовий. Освіту патронуватиме Лілія Гриневич. Міністр Кабінету міністрів Олександр Саєнко. Не визначились на тепер з претендентами, остаточно з претендентами на посади міністра охорони здоров'я і новоствореного Міністерства окупованих територій. Міністром енергетики найімовірніше стане Ігор Насалик.